Всім добрий день! Зараз подивимось з вами бутербродницю Ardesto. Ось таку. Вона не зовсім бутербродниця. У неї є ще змінні панелі, вафлі, гриль і сендвічі. Ось три види можна випікати. Давайте дивитись. Ну що, дивимось. Ось така коробка. Бачите, сендвічі, паніні, овочі, гриби і різноманітні вафлі. Так, боковушка. Ось тут теж опис є. Панелі з антипригарним покриттям 23 на 13 см. Ось написано. Індикатори увімкнення і готовності до приготування, захист від перегріву, ручка з фіксатором, нековзні ніжки, горизонтальне вертикальне зберігання приладу, зручне зберігання кабелю. Ну, зараз подивимось. Напруга, частота, потужність. Потужність 700-800 Вт. Так, тут, мабуть, те ж саме. Ну, просто назва. Ось які панельки. Відкриваємо. Є інструкція. Ось тут можна почитати, кому потрібно. Наприклад, от вафлі випікати 4-5 хвилин. Написано. Ну, подивимось. Так, гарантія 12 місяців. Панельки. Що тут дві? Ось дві. Ще дві. І, мабуть, ось тут ще дві. Давайте подивимось сам прилад. Ось такий чорноматовий. Тут ніжки дві, резинки. Тут, мабуть, можна намотку, ой, шнура робити. Так. Зараз будемо дивитись, де тут. Ось ця кнопка, мабуть, так? Ось так. Ось так закрита і ось так відкривається. Так, тут є наборчик один.
Ось він. Ось тут оці кнопки зверху і знизу. Це для зміни оцих пластин. Зараз показую ще набір пластин. Вони легкі. Раз і два. Ось так. І ще один зараз. Ось ці для вафель. Бачите? Раз. Так, я обережно, щоб не пошкодити покриття. Ось такий наборчик. Ну що ж, будемо використовувати. Зараз я спробую якісь вафлі зробити. Зараз тісто там не дуже довго робиться, зараз ми спробуємо. Так, ось ці пластинки міняємо. Тут тен. Ось він. І ось ця пипка для пластини. Так, і тут також раз. Таке саме, тільки ось ця пипка інша. Ставимо наші для вафель. Раз. Є, є. Працює. Так, друга. Є. Так, я поки що тісто приготувала і от включила я у мережу. Бачите, світиться червоненьким. Чекаємо, поки буде зелене. І спробуємо. Загорілася зелена лампочка. Тут у мене трохи дим іде. Ну, я там помила попередньо панелі і змазала їх маслом і протерла. Мабуть, це нормально. Зараз подивимось, що воно. Щоби багато не було, не знаю, як тут наливати.
Так, я вже тут налила. І не у форму. Нічого. Так, давайте спробуємо. Не знаю, вилізе, не вилізе. Мабуть, багато, так? Все, 5 хвилин чекаємо. Ну що, майже 5 хвилин, не знаю, що там. <laughs> Ага. Ну, таке, таке. Хоп. Можна ще, мабуть, хвилинку, так? Ну, як на мене, гарні вафлі для першого разу. Можна більше наливати тіста. Дякую за увагу. Поки що цей девайс рекомендую. На все добре!